Усім привіт! Зараз ви побачите одну незвичайну історію, яка трапилася із Настею. Ось як все починалося.
Я стою. Доню, дивись, яку гарну книжечку я тобі купила.
Фу, казки! Знову ці казки. Я сто разів говорила тобі, що я їх не люблю. Краще б купила мені комп'ютер.
Доню, адже усі діти читають казочки. Подивись, яка гарна книжечка.
А я їх не люблю. І не хочу бути дівчинкою, якій на ніч читають казки. Поверни її або обміняй цю нудну книгу на що-небудь інше. Ну, хоча б на новеньку приставку. І взагалі, як можна любити якісь казки?
Мені дуже сумно, доню, що ти так кажеш. Адже усі діти читають казки.
Ох, Насте, Насте, як повернути тобі любов до казки?
Ой, хто це?
Я фея з країни казок. Я почула, що є дівчинка, яка зовсім не любить казки.
А за що їх любити? Адже в казках все не справжнє. Ось і ви, напевно, не справжня. Голос є, а людини немає.
Я справжня фея. Здравствуй, Настя.
Не може бути. Я, мабуть, сплю, і мені сниться сон. Зараз прокинусь. Ви не зникли?
Ні, адже казки люблять дуже багато людей у всьому світі. Тому ні я, ні моя країна казок не можемо зникнути.
Ніколи не повірю, що така країна існує.
А хочеш потрапити в казкову країну та познайомитись з її жителями?
Так, цікаво було б на це подивитися.
Але ти ще маленька для далеких мандрівок.
Я так і знав, що це все вигадки. І мені це все від мозку.
Ні, Настуню, я можу виправити цю проблему, але тобі спочатку доведеться повірити в чудеса.
Які чудеса? Що має відбутися?
На період твоїх мандрів ти станеш дорослішою, а повернувшись додому, знову маленькою. Ну що, ти згідна?
Звісно, якщо це можливо.
В казках немає нічого неможливого. Головне, довірся мені і вір в чудеса. Ближче до мене підійди, чарівну парасольку в руки візьми. Чари починаються, зміни відбуваються.
Яке диво! Я справді подорослішала.
Ось бачиш, дива починаються. Ти готова вирушати в казкову країну?
Звісно.
Ось тобі перо жар-птиці. Ти маєш змахнути ним і промовити чарівні слова. Чарівна пір'їнко, мені поможи, в казкову країну мене віднеси. Потім, коли захочеш змінити казку, просто змахни перо і промов слова. Але пам'ятай, перо треба берегти. Отже, без нього ти не зможеш повернутися додому. А якщо перо потрапить в руки злої людини, може статися біда. В казках завжди буде перемагати зло. Отже, будь обережна. Я буду поруч. Лише подумай про мене, і я з'явлюсь. Щасливої дороги тобі, Настуню, а я буду чекати тебе в казковій країні.
Чарівна пір'їнко, мені поможи, в казкову країну мене віднеси.
Ну і казкова країна, звичайний ліс.
Я такий малесенький, хоч і невеличкий, щічки рум'янесенькі, ще й біля величко. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. Ой,
Ти хто? А, згадала. Колобок. Я в дитячому садочку про тебе казку чула.
а ти, мабуть, внучка моїх бабці з дідом.
Напевно. Слухай, а ти справжній колобок з тіста?
Звичайно, я нещодавно з печі, ось потрогай, я ще гарячий.
Ух, і правда гарячий.
Ну, гаразд, я далі покочусь, а ти передай моїм, що ще трішки погуляю і повернусь.
Передав. Ні, ні, зачекай, колобочку. Ти бачив зайця?
Бачив.
А з вовком та ведмедем зустрічався?
Так.
І вони хотіли тебе з'їсти?
Хотіли, але я їм заспівав пісеньку та й утік від них. А ти звідки знаєш?
Кажу ж, в садочку чула. Ну все, ти пропав.
Я пропав! Куди пропав?
Зараз ти зустрінеш лисицю, і вона тебе з'їсть.
Ось ще з'їсть. Від всіх втік і від неї утечу.
Ну ти, хвалько, вона ж лисиця, а лисиця дуже хитра. Ти що, казок не читав? А, ну так, не читав. Отже вона все одно тебе обдурить.
То що ж мені робити?
Не плач, зараз що-небудь придумаємо. Сюди б шапку-невидимку. Я пам'ятаю, мені мама таку казку читала. Та де її взяти? Треба фею на допомогу позвати. Феє, з'явись!
Здається, Настя, тобі потрібна моя допомога?
Мила фея, я Так хочу допомогти колобку. От якби у мене була шапка-невидимка.
Є у мене така річ. Ось, візьми і спробуй допомогти колобочку. Успіху тобі!
Так, я думала, що шапка буде іншою. Та гаразд, лише працювала. Колобочку, візьми ось цю шапку-невидимку. І коли з'явиться лиска, вдягни її та пощипай лисичку.
Чи є в світі молодичка, краща за мене лисичка, подивіться на мій нос, на гарний пишний хвостик і рум'яне мене личко, правда ж гарна я лисичка.
Здравствуй, лисичко!
А ти хто така? Тебе в нашій казці не було.
А тепер є.
А хто це ховається за твоєю спиною? Колобок! Ай, боляче, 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 ай, боляче, боляче, боляче. Не хочу бути більше в цій казці. Вона якась неправильна. Піду краще в іншу. Спасибі тобі, Насті, за допомогу. Я, напевне, краще додому повернусь. А можна я цю шапку собі залишу?
Забирай, мені не шкода. А ви знаєте, мені починає подобатися ця казкова країна. Спробую потрапити в іншу. Чарівна пір'їнка, мені поможи, до іншої казки мене віднеси.
Ух, який я голодний! Увесь день прочекав цю червону шапку, а вона таки не прийшла. Що ж це я? Увесь день голодний буду? А, згадав, сорока в лісі скрикотала, що коза пішла з дому. Значить, в мене буде ситна вечеря. Піду їх пошукаю.
Ой, що ж робити?
Адже вовк з'їсть маленьких козенят. Як же їм допомогти? Ех, сюди б магнітофон. Ніяк не обійтися без феї. Феє, з'явись!
Чую, чую, Настуню, виконаю твоє прохання. Ось тобі цей чарівний ящик магнітофон. Сподіваюсь, він допоможе тобі врятувати козенят.
Дякую, я теж сподіваюсь.
Мої діточки, козеняточки, ви найкращі у світі маляточки. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку вам принесу. А ви удома сидіть, двері міцно замкніть. Вовчика сірого не пускайте, віддаю ключі, тримайте.
Добре, добре, матусю, ти собі, за нас не хвилюйся.
А ви удома сидіть дуже тихо, як почує вас вовк, буде лихо.
Добре, добре, матусю, іди собі, за нас не турбуйся.
Мої діточки, козеняточки, ви найкращі у світі маляточки. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку вам знайду.
Залишилися ми вдома, не нападе на нас вовк.
Ой, ходімо додому, адже мама не веліла нам виходити з хатинки. Не веліла. Ні, А то сорока скрикотала, що по лісі ходить злий голодний вовк.
Та якщо вовк прийде, я його.
Ой, побігли в хатинку мерщій.
Ну ось, козенята на місці. Зараз я прикинуся їхньою мамою. Вони мені відчинять двері, і я їх з'їм. Козенятка рідненькі, діточки маленькі, відчиняйтеся, відкривайтеся, ваша мама прийшла, вам гостинці принесла.
Відкривайте швидше! Мама повернулася.
Але щось на мамин голос не схоже.
Не схоже. А давайте трішки відкриємо двері і подивимося, хто там.
Але мама не веліла нам відкривати двері чужим.
Не веліла. А ми ж трішки і відразу закриємо.
Відчиняйтеся, я голодний дуже.
Рятуйся, рятуйся, хто може! Стріляють, стріляють мисливці! Дівчинко, це ти стукала, але тебе в нашій казці не було.
Та якби не я, і вас би зараз же не було.
Це ще чому?
Тому що ви не слухали бабу. Вона вам не веліла відчиняти двері чужим.
Не веліла.
Адже це вовк до вас стукав. Якби я його не обманула, він би вас з'їв, а потім і вашу маму.
Дякуємо тобі, дівчинко.
Дякуємо. А ми йдемо в хатинку і більше нікому, крім мами, двері відкривати не будемо.
Не будемо.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Мені Все більше подобається. Цікаво, куди зараз мене принесе чарівне перо? Чарівна пір'їнка, мені поможи, до іншої казки мене віднеси. Ой, що це було? Де моє перо? Як же я тепер повернуся додому, до мами? Ви хто?
Ми гноми з казки про Білосніжку. А ти з якої казки? Ми тебе раніше тут не бачили.
Я не з казки, я просто Настя. Я подорожувала по казках з допомогою чарівного пера. Але хтось його вкрав, і тепер я не можу повернутися додому, до мами.
Так, біда. Чим же ми можемо допомогти Насті?
Я, здається, знаю, хто вкрав перо. Це зла королівна, мачуха Білосніжки. А насправді вона чаклунка.
Точно, вона ж недавно тут з'являлася, шукала Білосніжку, та ми її сховали.
Милі гноми, я пригадала вашу казку і мушу вас засмутити. Зла королева все ж таки знайде вашу Білосніжку.
Ми мусимо її зупинити. Давай допоможемо дівчинці і врятуємо Білосніжку.
Ходімо разом із Настею до злої королеви і допоможемо відібрати чарівне перо. Бачу, Настя, ти вже знайшла собі друзів в нашій казковій країні. Але справа в тому, що перо ти повинна повернути сама.
Але я навіть не знаю, де шукати цю королеву.
А у нашій казковій країні всі дороги ведуть туди, куди тобі треба. Йди прямо і обов'язково потрапиш до замку.
Якщо тобі вдасться потрапити в замок, то запам'ятай, у королеви є страшна таємниця – чарівне дзеркало.
Ми випадково дізнались, що зла чаклунка жахливо боїться його втратити.
Здається, від нього залежить її сила та краса.
Дякую, друзі, за пораду. До побачення!
Ось що ти повинна знати для цієї подорожі. Королева схиблена на своїй красі. І про це вона щодня запитує своє чарівне дзеркало. Воно для неї найдорожча річ. В ньому сила її чарів. Дзеркало знаходиться в її кімнаті та сховане від інших. Постарайся його знайти і знищити. Разом з ним зникнуть і її чари. Успіху тобі, Настя! Я мушу залишити тебе. Візьми з собою цей гарненький гребінець. Ним ти спокусиш королівну.
Дякую. Йду, йду, а замку все не видно. Який гарний цей гребінець.
Ну і пощастило ж мені. Тепер з цим чарівним пером я зможу потрапити в будь-яку казку. Захочу, відберу в Попелюшки кришталеві туфлі, і вона назавжди залишиться моєю служницею. Захочу, чарівна лампа Аладдина стане моєю, а золота рибка буде виконувати всі мої бажання. А з цим пером я стану наймогутнішою чаклункою та найгарнішою красунею в казковій країні. Так, так, так. Куди ж це мені податися спочатку?
Ой, королева!
Так, це я. А ти ще хто така? А, так це ти, та сама дівчинка, в якої я перо вкрав. Скажи мені, дитя миле, навіщо ти сюди завітала?
Віддайте мені, будь ласка, чарівне перо. Без нього я не можу повернутися додому, до мами.
Ось що, ось що, і не подумай! І не смій мені тут плакати, у мене жалю немає.
Як же забула! Зеркало!
Яке гарне перо, моє перо!
Десь тут воно повинно бути. Згадала! Гребінець! Королево, ви така гарна, а хочете, я вам поправлю зачіску, щоб ви Ви ще краща. Ось погляньте, який я маю гарний гребінець.
Ну так, дійсно гарно. Ну гаразд, зачіску ти поправити зможеш, але слухай, обережно і ніжно, щоб не смикала моє розкішне волосся.
А навіщо вам потрібно перо? Аж ви і так чарівниця.
Нерозумне ти дівчисько! Я королева тільки в своїй казці. А з цим пером я ж потраплю в будь-яку казку. І скрізь буде перемагати зло і обман.
Так не бувати цьому.
Що ти накоїла? Нерозумне дівчисько, нерозумне! Боже!
Дякую тобі, Настя! Ти врятувала всю нашу країну. Тепер ти можеш повертатися додому.
І вам дякую, хто фея. Завдяки вам я багато чого зрозуміла і знову полюбила казки. Швидше хочу повернутися додому і переглянути мої книжечки.
Я дуже рада за тебе. Змахни востаннє пір'їнкою і повертайся в свій світ.
Чарівна пір'їнко, мені поможи, до мене додому мене віднеси.
Бачите, Настя виявилася дуже доброю і сміливою дівчинкою та змогла перемогти чаклунку. Допомогла колобочку і козеняткам. А головне, знову полюбила казки. Дітки, а ви любите казки? Отже, і ви коли-небудь зможете побувати в нашій казковій країні. А поки що до побачення! Буду чекати вас у себе в гостях.
Я так скучила за своєю матусею. Побіжу й подякую їй за такий чудовий подарунок. І знаєте, друзі, я дуже полюбила казки і зрозуміла, що вони нам усім дуже потрібні.
Настуню, доню, ти де?
Матусю, я тут. Я так за тобою скучила. Дякую за такий чудовий подарунок.
Я дуже рада, що тобі сподобався.
Мій подарунок. Адже казки, моя люба доню, потрібні усім.
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари грізний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у складну хвилину, пам'ятай щастя головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.